Сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року в Києві відбулася одна з найважливіших подій у науковому житті країни – вибори Президента Національної академії наук України. Згідно зі Статутом НАН України, до участі у виборах було допущено двох кандидатів, висунутих науковими установами та членами академії – академіка Анатолія Загороднього, чинного президента НАН України, та академіка Богдана Данилишина, відомого економіста і науковця. Перед голосуванням кожен із кандидатів представив виборчу програму, окресливши своє бачення розвитку академії, підтримки молодих учених, розширення міжнародної співпраці та фінансування науки в умовах воєнного часу. Участь у виборах узяли дійсні члени та члени-кореспонденти Академії наук України. Після відкритої дискусії відбулося таємне голосування, яке визначило результат із суттєвою перевагою. За академіка Анатолія Загороднього – шістсот вісім голосів, за академіка Богдана Данилишина – шістдесят голосів. Таким чином, президентом НАН України повторно обрано академіка Анатолія Глібовича Загороднього. Це рішення засвідчило високу довіру наукової спільноти та підтвердило, що курс академії на модернізацію, посилення фундаментальних досліджень, інтеграцію у світовий науковий простір та розвиток інновацій буде продовжено.